До вашої уваги реально класний будинок площею в сто тридцять метрів квадратних в трьох хвилинах від автовокзалу на авто по гарному доїзду. Зупинка громадського транспорту у восьмистах метрах. Кухня-вітальня. Тут площа сорок метрів квадратних. Місця вистачить під два великих дивани, є місце під камін. Сідаєте всією сім'єю, відпочиваєте, слухаєте, як горять дрова. І вихід на літню терасу площу в п'ятнадцять метрів квадратних. Всім вистачить місця під таких два гамаки чи гойдалки, чи що вам подобається. Ремонт тут під ваші фантазії, що ви тут забажаєте, можете втілити. Дах уже підшитий, утеплений. Починаєте електрику, штукатурите і робите внутрішні роботи. Технічна кімната, великий гардероб для всієї сім'ї. Якщо не вистачить, будь ласка, можна складувати на горищі. Далі вхідна група, де буде зберігатися верхній одяг, взуття і все, що необхідно. Та зона спальних кімнат. Дивіться, яка тут простора батьківська кімната. Чому це батьківська кімната? Бо тут величезний гардероб, е, спальні дві там далі, стінки не перетинаються, ви відпочиваєте, не слухаєте плач, крик або навпаки. І видно, що відбувається на передньому подвір'ї. Припаркований ваш прекрасний автомобіль. Ідемо далі. Широкий коридор, довгий, великий, великий санвузол, де можна вмістити і унітаз, і, е, що я хотів сказати, душ та ванну. Тобто все, що необхідно. Та дві спальні кімнати дитячих подалі, щоб собі відпочивали, вчилися і займалися своїми справами. Будиночки на ділянці в шість соток — це реально класні добротні будинки. Е, ділянка під будівництво, гарна локація, тому запрошую до огляду. Вартість вісімдесят вісім тисяч доларів без комісії для вас.